Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Зараз шістнадцята нуль нуль. І я буду робити розклад на Запоріжжя, правий берег. Давайте ми подивимося, яка буде обстановка, що ми будемо мати. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години, загальну ситуацію по місту, по правому берегу міста Запоріжжя в плані ударів ракетами, дронами, снарядами тощо. Що нам очікувати? Сонечко. Прекрасно. Зміни будуть іти. І буде стабільна ситуація. Буде стабільна ситуація, люди. Так, а яка, яка у нас тут, які зміни будуть іти? Що нам тут припадає? Лисиця. Угу, плани. І припадає нам роздоріжжя. І це все між сонцем і стабільністю падає, бачите? Такі зміни у нас. Це каже про те, що ми все ж таки пройдемо це роздоріжжя і вернемося до стабільності. Тобто, оце зараз буде все нормально, такий якийсь час, да, третя частина доби. Потім буде щось таке непонятно, воно припаде якраз десь там на ранній ранок, може так, десь ніч, ранок, да, зараз на шістнадцята година до двадцяти чотирьох, це ще вісім годин, от якраз. Потім ідуть інші вісім годин. Тобто, ось, пожалуйста, середина доби, вона буде така ось з якимись змінами, планами, але під питанням будуть ці плани. Чи будуть вони кидати, чи не будуть вони кидати по нас всяку дрянь. Але е, оста-, остальна частина доби буде стабільна, спокійна, така, знаєте, гарний, добрий тил. Бо це домівка, це ми вдома. Так, тобто під загрозою йде іменно оця частина з двадцяти чотирьох і до восьми утра. Але вона ще під питанням, ці плани, вони не вирішені.
Ці зміни, вони а, або будуть поганими, або будуть хорошими. Тобто не рішаться вони кидати, буде все хорошо. Кинуть, ну, десь щось розхірячать. Давайте ми подивимось, питаємо карти, дайте нам карти сигніфікатор ударів ракетами на ці двадцять чотири години по правому берегу. Ракети, книга, башня і ведмедь. Ну, ми успішно справимося, так, воно все буде, справимося ми успішно. Так, давайте глянемо, що нам чекати від дронів, чи будуть дрони летіти на правий берег і чим то скінчиться для правого берега. Клевер, рибка і якорь. Буде стабільна ситуація на правому березі, все буде добре. Так, і, до речі, довгий час. Ну, по крайній мірі, цю добу це точно, я на добу дивлюсь. На всі двадцять чотири години, скажімо так, да, це розклад іде на добу. Так, і давайте подивимося С триста, що для правого берега, що для нас то буде для правого берега лисичка, хитрі плани. Вони давно йдуть, вони довго будуть йти, ще ці плани, трансформуватися будуть для нас. Але теж буде успіх, значить, може, не туди попадуть, або розхірячать, або розхірячать ті установки, скоріш всього. Скоріш всього. Плани є для нас, да, що ми, ми спитаємо, що то буде для нас? Для нас то будуть плани, е, якісь хитрощі. Вони довго будуть для нас, готують для нас ту трансформацію, да, башню нам готують. Але для нас то буде успіх. Закінчиться воно успіхом. Ось ідуть зміни, чоловіки, повернення. Але воно буде з проблемами, люди, з проблемами. Ну, і неясна ситуація. Тобто, я, знаєте, так вам скажу, коли лисиця падає на сигніфікатор, то я вам так скажу, що то воно негативна карта. І, ну, чесно, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Захотять — кинуть. Тим паче, що лежить розвілка. Тучі і все остальне. Неясна ситуація, вони ще не вирішили, що їм робити. Давайте я спитаю, стовпчик покладу по правому берегу, чи будуть сьогодні бити на ці двадцять чотири години ракетами С триста по правому берегу. Давайте глянемо так. От неясна ситуація, несерйозна ситуація. І чекають письма, чекають наказу. Нема готового наказу.
Ось і все. Бо дитина – це щось несерйозне. Це щось таке, знаєте, нове, несерйозне і е, щось таке воно. Так, чи будуть руйнування? Руйнув... А, ні, давайте подивимося, чи будуть втрати людські у нас поперед, по-перше. Людські втрати по правому берегу від ракетних ударів. Чи будуть у нас такі випадки на ці двадцять чотири години, що будуть попереду? Так, ну, якась ситуація буде неприємна по мишкам, але там будуть добрі новини. Ну, бачите, событие буде серйозним, але воно буде гарним. Очікування, тобто по мишкам, ну що по мишкам, по мишкам нормально все буде, тут рибка випала. Рибка – це океан, це життя, це загиблих не буде, не обращайте внимання на хрест, хрест лежав позитивними картами, значить і событие буде не страшним, воно не закінчиться смертю. Так, і давайте, хрест – це важливе якесь е, чи діло, чи событие, тобто, е, але воно, поряд треба дивитися, які карти. Так, і давайте спитаємо, чи будуть зруйновані домівки, будівлі по правому берегу від ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Будь ласка, покажіть нам то. По приватному сектору, по приватному сектору, по приватному сектору. А чому я кладу? Корабель, зміни, трансформація, бачите? І риби. Ну, я вам скажу так. Трансформація ця буде не страшна, вона буде в, по-любому закінчиться нормально, щоб там не було. Ця карта показує також на дитину, що будуть якісь клопоти, щось нове, щось неосознане, щось несерйозне. Ну, щось таке воно буде, знаєте, от, як дитина, оце таке і діло буде. Чи буде воно пов'язане напряму з дитиною, з дітьми? Ні, не буде воно пов'язано напряму з дітьми. Буде просто неприємна ситуація, але Всесвіт все ж таки, все ж таки, не тут якимось чудом воно все происходить.
Е, якимось дивом воно все происходить, що воно відводить загрозу і падає десь поряд або кудись непонятно куди. Або живі люди остаються. Тому по будівлям я бачу, що зміни йдуть, трансформуються, але вони трансформуються в нормальне событие. Тут риби, тут нічого поганого немає, окрім оцих мишок. От я подивилася, що це нове, що це буде нове. По крисам, щось не, не, не хороше, але Всесвіт все це діло виправить. Тут не буде нічого такого, ну, знаєте, дуже поганого. Так що приватний сектор, не, не напрягайтесь. Давайте подивимося багатоповерхівки по правому берегу, яка буде обстановка. Чи будуть туди удари ракетами, дронами, снарядами на ці двадцять чотири години, чи будуть руйнування багатоповерхівок. Клевер, неясна обстановочка і дерево. А, ну, в принципі, я не можу сказати, що погано, все вроді як і хорошо, але ситуація неясна. Кладу корабель падає, це якісь зміни швидкі підуть після цих туч. Але буде повернення до старої ситуації, трошки так буде неприємно, але я вам скажу, що нічого поганого тут немає. Абсолютно. Так, щось таке воно по луні, ви будете переживати, бо це вода, це почуття, оце ці тучки, неясність, ото думати, думки гадати. Все буде добре. Все буде добре. Не накручуйте себе. Так, бігає там та лисиця, так, вони хотять, але на ці сутки цього точно не станеться. Давайте подивимося, що буде з промисловими об'єктами по правому берегу, чи є загроза руйнування їм а, на ці двадцять чотири години. Є загроза руйнування, але, в принципі, вона непогано завершиться. Не повинно там бути нічого такого страшного. Щось воно так, знаєте, готується, може тільки готується, робота по тому ведеться, довго ведеться, очікують вони а, якогось, знаєте, моменту, але поки що, поки що вони не готові то робити. Вони очікують, гризуть, гризуть. От рішення прийде, може на ось на з понеділка. Але все одно, дивіться, а, падають зірки, навіть якщо вони там попадуть. Вони не зроблять там великої біди. Не зроблять.
Хай як би не старалися ті москалі придурені, кидають ракети, а е, кидають ракети вони, а П В О працюють у Білгороді. Для мене це просто, ну це дураки якісь, дурні, просто дурні. Ой, ладно. Так, дивимось. Торгівельні об'єкти відкритого типу на вулиці. Чи є їм загроза, чи прилетить туди щось з, з воздуха їм на голову завтра. Ну, взагалі, на двадцять чотири години. Е, ну, ясно, тут ситуація, до речі, зміни ведуться, ось це кольцо падає опять. І скоса, тобто, м- так, там будуть проблемки, але якого плану? Е, чи буде то удар, тут не ясно, не дуже ясно. Ні, не буде там ніякого удару, навіть якщо там щось і будуть поползновення, їх зіб'ють. Так, що там по закритим об'єктам торгівельним на правому березі на ці двадцять чотири години, чи існує їм загроза удару по них? Ой, зірки впали, можна далі і не класти. Ну, бачите, вони хотять, все, сообщення чекають, там все у них шурує по повній програмі, ждуть, очікують наказу, але новини будуть гарні. Бачите, оці миші, вони працюють, працюють довго, спілкуються, стабільно працюють, до речі, це ж переход я розкриваю, оце ведеться, це просто я не в длину кладу, а так кладу. Хоча цепочка йде отак. От цепочка йде отак, просто на столі невдобно класти. Ось ці миші. Миші, ось вони спілкуються. По пташкам вони спілкуються. Спілкуються давно, працюють. Стабільно, в них там праця налагоджена. І е, по ітогу, що буде, я питаю. Е, завжди я ітогову карту цю кладу сьому. По ітогу новини будуть гарні для нас. А для них, для оцих мишей і крис, трансформація. Куди трансформація? Їм теж буде хорошо, до речі. О, бачите? Їм теж буде хорошо, але проблеми потім вилізуть. Ну, ладно. Вони гроші отримають від москалів, а нічого не зроблять. Надурять їх, коротше, як завжди. Так, давайте подивимося. Тобто не буде там ніяких проблем з закритими об'єктами торгівельними. Так, ну і все. По правому берегу ми закінчили на цій колоді. Давайте глянемо, що нам гноми покажуть, який вони нам дадуть розклад на правий берег.
На ці двадцять чотири години. Від цього часу плюс двадцять чотири години, тобто від шістнадцяти. Будь ласка, карти, покажіть нам правий берег, цивільних, владу нашу запорізьку, по правому берегу. Ну і далі що ми будемо питати? Почали. Цивільні, містяни. Ух ти, йоли-пали. Цивільні, правий берег. Чим ви там займаєтесь? Дивіться, ще й десятка. До хіра. Це карта влади, практично, мечова карта. Це або військові, або, ну, любі оці з погонами служби, або у владі сидять. Але ж це цивільні. Тоді, виходить, тоді це влада. Це при владі хто? Ну, лікарі, я не можу тут сказати, що це лікарі, ні. Мечі – це інтелектуальні люди, інтелект. Влада кайфує. Що ми будемо від того мати? Ми будемо мати отакого короля, все ж таки у нас логіка і розум є, люди, з вами. Так що по-любому будемо тримати цю ситуацію, ось вона. Так, військовий розклад на правий берег на цю добу. Тут он випали і крадіжки даже. Крадуть у військових щось. Ой, господи, що ви там крадете? Калоші, що вони в грязь носять, оті сапоги. Чи що ви крадете там, непонятно. Чи чай, чи сахар, що ви в них крадете? Придурки. Коротше, дві впали карти монет. Займ і крадіжки. Тобто, по суті, на військовий розклад, на правий берег, у вас не буде ніяких проблем. У вас проблема зрадники у владі, які крадуть даже у військових. Ще й вішають на них кредити. Ось так. Але наші Зе Се У, ось вони отакі. З цивільними не воюють. Що ми будемо з цього мати взагалі, ітог цих суток, ну, цих двадцяти чотирьох годин? Дві впали карти чаш, прекрасне по почуттям і любові, дев'ятка чаш. І третя карта рішучість, сміливість, тобто колесниця, це, ну, супер карти класні, але, звісно, оце, це, ну, це гидотство. І це також.
Карта от, порада, карта порада. Дев'ятка, дев'ятка мечова, це дуель, боротьба. Ну, я вам хочу сказати, не знаю, як по поводу П П О, але то, що, то, що треба займатися зрадниками, то то точно. То то точно. Ось десятка і дев'ятка поряд. Як кажуть, не сьогодні, сьогодні треба їми займатися. Сьогодні гнать в шею. І не просто звільняти, а під суд віддавати. Конфіскувати майно, яке вони накрали. Ну, ладно, тут таке вже нерви собі тріпати. В общем, вот такий, вот такий розклад на правий берег. Даже військовий план більш-менш, а ну, це просто такого давно не було у нас. І отакого в військовому розкладі. В цивільному і в військовому. Я б ще зрозуміла, якщо б вони отут були. Ця десятка. Якось странно. Тобто вже такий пере... іде такий перекос містян, які а, працюють на, на, на зраду країни, що це ми таке бачимо. На жаль. Все, люди, почуємось, па-па.